Ще раз добренький раночок по дорозі з теплиці в літню кухню. Очиток. Зараз я вам покажу. Бачите, скільки в мене його є? Аж розпався кущ, бачите, треба підпихнути чимось, підложити. Я бувало так, що ложу в ящик, і щоб він не від'їжджав, ложу туди цеглину. Отакий кущ. Хай воно зацвіте, тоді буде зовсім по-іншому. Так, як це вам показати, щоб такі, он, щоб ви побачили зірочки такі, бачите? Отакий кущ величезний. Зараз трошки відійду. Бачите, який кущ. Всім гарного дня, мирного неба, всім здоров'я, добра, щоб все у вас в сім'ях було добренько. І дякую вам за все.